І так, хлопчики та й дівчатка, ну що, Туреччину розблоковано офіційно станом на сьогоднішній день, можливо, вже завтра, післязавтра вона буде знову заблокована, але сьогодні повний розлок на всіх акаунтах, в незалежності, де і що ви раніше робили. Єдине, де не розлочили, це закордоння, тому що писали вже люди з Канади, з Польщі, там з Чехії, з Мехії, з всюди писали, що там не розлочено. Але в Україні, як то кажуть, Філюшка подивився, каже, блін, у Павла там люди не годують, треба щось робити. Тим паче вони нормально так закрили сезон, багато вподобайок поставили, написали шалені коментарі і все таке, ще й спонсори додалися. І каже, напевно, розлочу. Розлочу для цього лампового ком'юніті. Ну і що? Я зайшов на свій головний аккаунт, зараз будемо перевіряти, плюс дам вам свіжесеньку адресу, якщо ви будете, скажімо так, розлочувати для себе Туреччину, будете налаштовувати для себе Туреччину. Ну що, заходжу я в оплати та виставлення рахунків, способи оплати. Зараз буду в'язати свіжесеньку карту Монобанка. Оцю буду видаляти, щоб вона не заважала, а свіжесеньку, так, прив'яжу, прив'яжу. Да, все підтверджую. Додати новий спосіб оплати. Кредит-дебет. Натискаємо далі. О, ввожу тут дані і побачимось через мікро дві секундочки. Так, тепер стосовно адреси. Ну, по-перше, ви можете використовувати ось цю адресу. По-друге, ви можете використовувати адресу, яка зараз з'явилася на ваших екранах. Ну і по-третє, ви можете використовувати будь-яку адресу, яку ви зможете знайти в Гуглі. Абсолютно рандомну. Головне, щоб був поштовий індекс. Він дуже-дуже ретельно перевіряється. Ну, на цьому все. Натискаємо далі. Якщо у вас тут все пройде, прив'яжеться карта, то це вже суперпозитивний знак, і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що у вас будуть проходити усі покупки і на підписку, і на ігри, і все таке. До речі, стосовно підписки, ось така ціна зараз на неї в Туреччині. І я вам скажу так, да, по підписці ви можете купувати в Туреччині помісячно, без усілякого пердолінгу, якщо нічого далі не заблокується, тому що цей серіал, це Санта-Барбара турецька, вона вже трішечки мене підзадовбала, але весело, але весело, так що будемо слідкувати надалі. Да, помісячно можете брати тут, якби ціна така кусуча, але воно працює. Також можете взяти через ось цей магазин, будь ласочка, ви зараз бачите його на екрані. Це магазин, в якому я сам тарюсь, тут гарні, дуже гарні ціни, роблять все під ключ, можна і на рік, і на два, і на три взяти підписку і не думати про оці всі способи, що там відпаде або що там не відпаде. Взяли підписку і, як то кажуть, користуєтесь. Ну і також ігри там Також можна затарити. Ну і третій спосіб, третій спосіб, який я вам підкажу по підписці, це регіон Індія. У мене є ролик на каналі. Там через інший сайт. Пам'ятаєте, я знімав, заходите, ай ті сі сайт, якось так називається, там купляєте коди, потім через ви пі ен їх активуєте і закупаєтесь, як то кажуть, підписочками. Ну, коротше кажучи, декілька методів у вас є в наявності. Який оберете, такий і оберете. Ну, все, все розказав, все показав. Карточка, як ви бачите, прив'язалася, проблем немає. Пішли, тепер будемо щось тестово закупати. Саме дешеве щось зараз візьмемо, але я бачу, що все нормально. І це дуже гарна новина, тому що попереду Чорна п'ятниця. Філ як знав, на Чорну п'ятницю раджу закупати. От прямо, знаєте, от, я не знаю, можна навіть в кредит залізти в невеличкий, але купити так, щоб вже було надовго-надовго наперед. Тому що, ну, далі може бути все, що завгодно. Можуть залочити цю Туреччину, можуть там залочити <laughs> абсолютно все. А якщо ви затаритесь уже собі конкретно на аккаунт, при тому, що це на ваш мейн аккаунт, на головний аккаунт, то далі ви можете просто не переживати. Так що робіть все розумно, розумно робіть все. Так, що ми візьмемо? Що ми візьмемо? Давайте зайдемо в оцей каталог. Саме щось, ну ось якийсь racing, якийсь racing давайте візьмемо. Придбати, натискаю. Перевибір карти нічого вже не роблю, це все вже в минулому залишилось. Просто беремо і натискаємо придбати. Ще раз кажу, регіон Туреччина, карту тільки що підв'язав, без усіляких махінацій, без нічого. Да, все працює. Йоханий бабай! Філя! Дякую, дякую! Блін, ви бачите, ви, ви Філі спонсорку купили через подарунок, він розплакався і каже: блін, такі люди добрі, для українців розлочу, а всім іншим хай, каже, хай воно катиться все в печери, а для українців зроблю. Так що, хлопці та дівчатка, по підписці я вас зорієнтував, де брати, як брати. По іграм чекаємо розпродажі, будемо таритись від сіль до сіль. На каналі буде, звісно, великий відос по розпродажам. Ну і начебто все. Побачимось в наступних відео. Па-па!